Минуло три роки. двадцять четвертого лютого – день, який назавжди поділив наше життя на до і після. Дата, що назавжди закарбувалася в пам'яті мільйонів українців. двадцять четвертого лютого цей трагічний день змінив життя кожного із нас. Три роки поспіль ми продовжуємо виборювати свою незалежність. Кожен наш ранок розпочинається з хвилини мовчання за загиблими воїнами.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. Слава Україні!
У перші тижні життя під час війни ми всі були налякані, але згуртовані. Ми старались і стараємось зробити якомога більше корисних речей, щоб допомогти нашим захисникам. Плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, організовуємо різні благодійні проекти, акції, ярмарки для підтримки наших мужніх воїнів. Не віриться, що ми пережили ці страшні три роки. Завдяки нашим героям ми живі, ми вдома, ми на своїй землі. Нам завжди хочеться, щоб наші захисники відчували хоч трішки домашнього тепла. Тому ми регулярно готуємо для них посилки з різними смаколиками, власноруч виготовленими оберегами, малюнками та словами. Найбільшим щастям для нас було дізнатись, що хлопці отримали подарунки та з радістю і великою честю приймати подарунки від них у вигляді прапорів з підписами незламних захисників, які ми завжди зберігатимемо у школі.
Ми продовжуємо жити, навчатись, займатись спортом, щоб вирости гідними громадянами нашої країни. Ми вдячні усім, хто захищає наш сон, щоденно ціною власного здоров'я та ризикуючи своїм життям, виборює кожен клаптик нашої священної землі. Також дякуємо тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо ворога. Ми сильні, ми незламні, ми разом!
Слава Україні!